Подивіться, як мчать в атаку підопічні Реброва. Ярмоленко, як же тонко грає Ярмоленко на Морозюка.
Отличный пас.
Морозюк під удар!
три ноль.
три нуль. Денис Гармаш.
Ну, что ни, чего нельзя делать Александрии, так это ошибаться в центре поля. При том, что и так в меньшинстве, еще отрезать своих, своих игроков, то есть давать пространство. Ну и отметим Ярмоленко передачу, которая разрезала всю оборону.
Так, дійсно, там таке враження, навіть Морозюк не очікував, що до нього дійде цей пас, так? Ну, ще раз дивіться.
Вот здесь, вот ошибка первая, которая привела к контратаке.
Відборовся як слід Сидорчук, і тут Ярмоленко в дотик, офсайду немає.
Вот. Ну, а у Морозюка уже было и время, и мяч под контролем.
Ну і Морозюк.
Он посмотрел и нашел Гармаша на одиннадцать метров. Тут пенальти.
три нуль. три нуль. На цьому закінчується перший тайм, після якого Динамо впевнено перемагає суперника, після якого Динамо грає у більшості і, в принципі, шансів у Олександрії буде, ну, м'яко кажучи, ми про це вже можемо говорити, так, у таймі другому не дуже багато. І ось що дивно, що найголовніше запитання залишається.